Багатомільйонні статки, десятки елітних автівок та сотні земельних ділянок, будинків і квартир. Все це було внесено в офіційні декларації голів обласних МСЕК. Попри те, що запитання до походження цих багатств виникли дещо пізно, журналісти вирішили все ж ознайомити українців з результатом роботи рядових українських посадовців. Докладніше далі. Перше місце в антирейтингу «Главком» посіла керівниця Хмельницького облцентру медико-соціальної експертизи Тетяна Крупа. Вона отримала понад 660 тисяч гривень зарплати, 166 тисяч гривень пенсії і мала інші доходи на суму понад мільйон гривень. У банках Крупа зберігала 678 тисяч гривень, 15,5 тисяч доларів, 32,5 тисячі євро, а в готівці тримала понад 15 мільйонів гривень і 160 тисяч доларів. Крім того, її сім'я володіє 16 будинками, трьома квартирами загальною площею 321 квадратний метр і 40 земельними ділянками загальною площею 33,5 гектари. Їздить Крупа на Porsche Cayenne 19-го року вартістю 2,5 мільйони гривень. Також, за версією правоохоронців, у власності Крупи нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина накопичила майже 2,3 мільйони доларів. Жодного натяку про це в деклараціях нема. Друге місце в рейтингу посіла Юлія Даниленко, яка працює головлікарем Вінницької обласної МСЕК лише з кінця 2022 року. Згідно з її електронною декларацією за минулий рік, чиновниця отримала 221,5 тисячу гривень зарплати, а інші доходи декларантки склали 2,5 мільйони гривень. На банківських рахунках Даниленко тримала 1 мільйон гривень і 8,6 тисячі євро готівкою – 150 тисяч гривень. Також сім'ї Даниленків належить будинок площею 196 квадратних метрів, 4 квартири загальною площею 225 квадратних метрів і 25 земельних ділянок загальною площею 16 гектарів. Автопарк посадовиці складається з трьох автівок Tesla Model 19 року випуску за вкрай дивною ціною 58 тисяч гривень, Mitsubishi Pajero 16 року випуску і Mitsubishi Outlander 21 року випуску вартістю 750 тисяч гривень. Крім того, протягом 24 року голова МСЕК Вінниччини активно дарувала гроші – всього 3 мільйони гривень. У трійку найзаможніших начальників обласних МСЕК увійшов і Володимир Решота зі Львова. Його річна зарплата склала 490 тисяч гривень, а інші доходи майже 4 мільйони гривень. Ще посадовець задекларував 120 тисяч гривень пенсії. У банках Решота зберігає 458 тисяч гривень готівкою, 252 тисячі гривень, 15 тисяч доларів та 8 тисяч євро. Також його сім'я володіє трьома квартирами загальною площею 216 квадратних метрів і трьома земельними ділянками загальною площею 1,7 гектара.
Є у сім'ї і автомобіль Toyota Venza 10-го року випуску вартістю 226 тисяч гривень. У 23-му році Володимир Решота придбав чергову квартиру площею 80 квадратних метрів у Львові. Її вартість склала майже 4 мільйони гривень. Загалом же офіційними мільйонерами, окрім Крупи, Даниленко та Решоти, є ще 15 головлікарів обласних МСЕК. Зазначимо, що на доручення президента України Володимира Зеленського уряд вже затвердив план боротьби з корупцією в цій структурі. Зокрема, МСЕК у нинішньому вигляді будуть ліквідовані вже цього року, а до 25-го спеціальна група переглядатиме ухвалені ними рішення. Також у листопаді МОЗ та Мінцифри представлять рішення щодо цифровізації проходження всіх етапів МСЕК, а Пенсійний фонд разом із ДБР, Нацполіцією та СБУ мають провести швидкий аудит всіх пенсійних виплат по інвалідності прокурорам та іншим посадовцям держорганів.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.